Усім привіт, усім мирного дня. Сьогодні п'ятниця, 21 березня. Сьогодні дуже гарний сонячний день був. Пташки співають, тепло. Бачите, як чуєте точніше, як співають гарно. Вон сидять на дубові. Ось. Кури випили воду. Ну, в принципі, вже будуть лягати спати. Тому за день я їм даю більше вже води, більшу поїлку, але вони все одно випивають. Ну добре, це добре, що п'ють воду, це навіть дуже добре. Тут вони взагалі повигрібали. Вони так несуть, то два яйця в день було, одне щось, але можуть через день нести. Було таке ж день, я не знаю, вже. Думаю, завтра, що може буде. Сподіваюсь. Морози все-таки будуть ще трошки, -1. Сьогодні нас передають вночі. В понеділок, вівторок, середу там дощі будуть, тобто дощитиме. Ось. Вже почались канікули, друзі, тому вважайте, що постараюся, звичайно, знімати для вас більше відео на канікулах. А також хочу на канікулах спробувати знімати стільки відео, і ви допоможіть набрати 5000 підписників. Тобто десь 100 людей залишилось, трошки більше. До 5000. Я сподіваюся, що скоро це вийде зробити. До 1 квітня хоча б. Тобто ще десь 10-11 днів. 11. Ну, виходить, що так, 11. І тому, в принципі, я думаю, якщо можна це набрати, зробити, якщо будуть 10 людей підписуватись в день приблизно, то я думаю, що це швидко можна зробити буде. Але це все залежить від вас.
Всі щось стовпились тут, щось зібралися в одному місці. Кури. Бачите. Щось там кури знайшли таке цікаво, що мить і все. Зібрались тут щось чують. Не чують, точніше, а щось знайшли тут. Виходить. Я сьогодні давав кролям сіно, як ви можете бачити. Покажу вам. Вечір такий гарний. Минулого року в п'ятницю, в останній день третьої четверті, я точно така погода. Але ні, бо я хочу скажу, здається, навіть я трошки тепліше було. Але нічого. Ось. Цей вже майже з'їв, це добре, а то він щось останнім часом не дуже так і доїдав. Весь щось він не дуже. Вже щось їм. Ну, в принципі, весна прийшла, вже скільки місяців, там 3, 2, вже там у нас в такому сухому. Звичайно, і давали картоплю, так от, як сказати вам, проміжках, і десь тиждень-два десь так, десь, ну, чергували щось. Але хочеться вже трави, а трави немає, бо ще не так тепло, і такі дощі не дуже йдуть чомусь. Якщо будуть дощі, то буде й трава. Якщо сухо, то не буде ніякої трави. І буде дуже повільно рости. Ось, бо всьому хочеться живому, звичайно, води. Зима не така й вже навіть дощова і сніжна, така прям була. Було так суховато. Березень, там такий день один, такий, це минула субота було дощило. Може, ще там сніжило деякі, але теж не дуже щось.
Ось. Тому такі справи. Пишіть в коментарях, яка у вас погода. Я прочитаю, поставлю цю вподобайку на коментар, а також не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, якщо вам сподобалось це відео. До нових зустрічей. Усім дякую за перегляд. Гарного дня!